Саме дотовані енергоресурси приводили до вимивання значної кількості грошей з економіки. І ці гроші не потрапляли в економіку, ці гроші ми фактично купували газ, котрий нам був не потрібний, і вивозили їх з країни. Тому якщо у нас в країні ставало щораз менше грошей, зарплати піднімати ні з чого. Якщо ми принаймні стабілізуємо і не будемо вивозити гроші з країни, то в нас принаймні буде ця грошова маса забезпечена реальними товарами зростати, тому тоді буде у нас зростати і зарплати. Дуже важливо, коли ми говоримо про ціни на енергію, перестати говорити про тариф. Ми повинні всім суспільством перейти до розмови про платіжку, яку ми отримаємо. Платіжка складається з двох елементів – тарифу і об'єму споживання. В жодній країні ніде споживач не впливає на тариф. Ну, просто це треба прийняти. В жодній країні він не впливає. Але він впливає на об'єм споживання. Якщо у нас на сьогоднішній день об'єм споживання тепла і газу в будинках в середньому втричі вище, ніж в країнах Європейського Союзу, то єдиний спосіб іти до нижчих платіжок – це скорочувати споживання, при тому дбаючи про комфорт, не знижуючи комфорту проживання людей.